Одна людина загинула, ще двоє у лікарні. Наслідки дорожньо-транспортних пригод, які сталися за вихідні на Івано-Франківщині. За фактами аварій поліцейські відкрили кримінальні провадження. Деталі у сюжеті.
У суботу в Івано-Франківську під колесами мікроавтобуса загинула вісімдесятичотирьохрічна жінка.
По вулиці Південний бульвар, здійснюючи виїзд заднім ходом на прибудинковій території, тридцятиоднорічний водій автомобіля «Volkswagen» проявив неуважність та здійснив наїзд на вісімдесятичотирирічну жінку-пішохода. Місцева мешканка йшла по попутному напрямку із транспортним засобом. Внаслідок автопригоди потерпіла від отриманих травм померла в лікувальному закладі. Водій тверезий.
Того ж дня в Івано-Франківську трапилася ще одна аварія. Водій збив жінку, яка переходила дорогу на червоне світло.
Франківець, керуючи автомобілем «Мазда», вчинив наїзд на двадцятивосьмирічну місцеву мешканку. Остання переходила проїзну частину дороги у межах регульованого пішохідного переходу на червоний сигнал світлофора. У результаті аварії жінка отримала тілесне ушкодження, її доставлено до лікувального закладу. Керманич тверезий.
А у Бурштинській громаді травмувався п'ятнадцятирічний мотоцикліст.
Не впорався з керуванням, заїхав на бордюр та після цього впав. У результаті аварії неповнолітній отримав травми та доставлений до лікарні.
У поліції нагадують, їздити на мотоциклі можна тільки з шістнадцяти років і лишень з водійським посвідченням.